Було вже пізно, коли Настя почула тихе шкряботіння у своїй шухляді. Вона підхопилася з ліжка і застала Ігоря з її блокнотом у руках. "Ти що робиш?" – закричала вона, вихоплюючи зошит. Та просто цікаво стало, спокійно, але з лукавою усмішкою відповів брат. Ти ж нікому не показуєш, а раптом ти там любовні віршики пишеш. Це мої записи, моє особисте. Настя почервоніла і пригорнула блокнот до грудей. Ігор засміявся, але не злий, а якось по-дитячому. Проте для Насті це звучало як знущання. Вона відчувала себе зрадженою. Для неї той зошит був особливим. У ньому були і малюнки, і вірші, і думки, які вона не наважувалася сказати навіть мамі. З того вечора між ними почалася справжня холодна війна. Настя перестала з ним розмовляти, а Ігор у відповідь постійно її дражнив. То приховає телефон, то візьме без дозволу олівець чи гумку. Дрібниці, але вони все більше віддаляли їх одне від одного. Минуло кілька днів. Одного ранку Настя поспішала до школи і випадково залишила блокнот на кухонному столі. Коли вона повернулася додому, зошита вже не було. Паніка охопила її. Адже там була не лише таємниця, а й кілька віршів, які вона написала про тата, що давно жив окремо. "Ігорю, віддай!" – з криком увірвалася вона до його кімнати. Я не брав, серйозно відповів він. Справді. Але Настя не повірила. Вона обізвала брата брехуном і зачинилася у своїй кімнаті, плачучи від безсилля. Ввечері Ігор сам знайшов блокнот. Він випадково зісковзнув під батарею. Хлопець узяв його в руки і вперше справді зазирнув усередину. Там були малюнки їхнього дитинства, як вони разом грають на подвір'ї, як тримаються за руки. Ігор завмер. Він зрозумів, наскільки сестра цінує ці спогади. Наступного ранку він тихо поклав зошит на її стіл і залишив зверху записку. "Вибач, ти класно малюєш і пишеш. Я пишаюся тобою." Коли Настя прочитала, вона вперше за ці дні щиро посміхнулася. Ввечері вони разом сиділи на кухні. Ігор розповідав про свої плани вступити до спортліцею, а Настя – про мрію стати художницею. І замість образ у їхніх словах нарешті з'явилося щось важливіше – довіра.